Сьогодні у Сільпо я натикнулася на ось такий бограч із яловичиною. Я обожнюю цю страву, але сама її готувати не хочу, і дуже круто, що вони її продають ось так порційно. Скільки він коштував, я забула. Він у нас не дуже гострий, що дуже шкода. Мені хотілося б, щоб він гострий був. Вага його 350 грам. Йдемо гріти. Страву я розігріла, вона стала дуже ароматна. Дивіться, тут дуже багато овочів, морква, перець, два шматки яловичини, і бограч сам по собі дуже густенький та апетитний. Чогось тут мені не вистачає, я не можу зрозуміти чого. Я бограч куштувала у багатьох закладах на заході України, але цей, на жаль, трошечки не дотягує до тих смаків, які я перед цим пробувала. Він, в принципі, смачний. На один разочок можна його поїсти, але більше, мабуть, я його брати не буду. Не зайшло, як то кажуть. І яловичинка трошки жорстковата. Аби капулечку м'якіша була. А хтось з вас пробував такий бограч, пишіть у коментарях, вам сподобався він чи ні?